Сьогодні день, коли ми можемо показати вам ті результати, якими пишаємось. Компанія Amway разом з фондом Spunbond започаткувала декілька проєктів.
Перший наш спільний проект – це мала операційна і закупівля додаткового обладнання.
Що змінилося в нашій операційній? Вона стала більш сучасна. В неї з'явилося дуже гарне обладнання, анестезіологічне, хірургічне обладнання, освітні прилади. Це допомагає як анестезіологам, так і хірургам виконувати свою місію, тобто допомагати людям.
Це дозволить нам скоротити, наприклад, теж перебування хворого у відділенні, скоротити терміни підготовки рани і, звісно, і скорочувати терміни лікування.
Ми разом займаємося тим, що допомагаємо нашим відділенням, що лікують мінно-вибухову травму. Так, наприклад, лікарні отримують від нас розхідні матеріали та машини для надання вакуумної терапії ран.
Так ми допомагали лікарням у Полтаві, Краматорську, Носівці, Гадячі, Києві.
Завдяки ВАК-терапії ми зможемо зменшити той час, який втрачає пацієнт, зменшити вартість його лікування і дати можливість реабілітуватися якомога раніше. Тому що пацієнти, які отримують ВАК-терапію, вони раніше піднімаються.
Відбулася доставка, яка стала можливою завдяки нашій співпраці Amway та фонду Spunbond до дитячого паліативного відділення в місті Київ. Це відділення, де отримують допомогу дітки, які мають невиліковні захворювання.
Позаду мене дарунки, це благодійна допомога, яка надана нашими друзями, організацією Spunbond і організацією Amway Україна. Це професійне обладнання для нашої пральні. Наша господарча група, та і клініцисти в тому числі, багато часу мріяли про те, щоб модернізувати нашу пральню.
Ми отримали допомогу дуже вагому і значиму для нас. Це електропрасувальня. Ми дуже вдячні, тому що ми в місяць перемо білизну 3, а то й більше тонн.
Це дерматом – хірургічний інструмент, який допоможе при пересадці шкіри. Сьогодні, завдяки співпраці з Amway, ми передаємо його в Ізюм.
Дерматоми, які надають нам можливість виконувати складні операції по відновленню ушкоджених шкірних покровів.
Ті проекти, які пропонуються для реалізації, абсолютно повністю відповідають завданням нашої компанії, місії нашої компанії.
В нас ще одна гарна новина. Ми передаємо бактеріологічний аналізатор в Миколаївську обласну дитячу лікарню.
І тепер ми маємо можливість організувати бактеріологічний відділ в нашій лабораторії.
Всім велике-велика подяка.
Слава Україні!
Ми зможемо навчати наших лікарів, ми зможемо покращувати якість життя, надавати допомогу нашим пацієнтам і дорослим, і дітям ще багато-багато років.
Впевнений, що за новими технологіями, за новим обладнанням, за спеціалістами, які працюють на цьому обладнанні, майбутнє успішної України.